Давай, одеяло. Де до мене? Опа, де яке одеяло? Да.
Цукерки можна давати?
Да. Да, Добрий день.
Добрий. Да? Ангеліна?
Дуже швидко відреагувало наше ДСНС, відреагувала поліція. Хлопці зразу з нами, незважаючи на що, пішли в поля, скоригували нас правильно, як це потрібно робити, тому що в такій ситуації ми були вперше. І разом однією командою ми дуже гарно і швидко спрацювали. Дякую всім за підтримку і за допомогу.